Привіт, хлопці! ІванТут, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою один долар автомобіль проти один мільйон доларів автомобіля, і три автомобілі вже підготовлені для нашої участі. Давайте почнемо і подивимося, хто отримає який автомобіль. Ми вирішимо, хто переможе шляхом гонки.
Як це ж на час?
Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються екстремальні активності. Тож зараз давайте вирішимо, хто отримає який автомобіль.
Я повинен отримати один мільйон доларів.
Я спробую це.
Я отримав сто тисяч доларів.
Не забудьте підписатися, що у мене тут? Автомобіль за мільйон доларів, поїхали.
Дивіться, що я отримав. Я отримав один долар.
Цікаво, що буде під один долар.
Але як? У нас немає водійських прав.
Це завдання на сьогодні – знайти водія чи щось подібне.
Як взагалі виглядає автомобіль за один долар?
Ось він, Едварде, твій автомобіль за один долар.
Це навіть не автомобіль, що?
Це воно.
Це навіть не автомобіль, це несправедливо.
Не можу дочекатися побачити свій автомобіль за один мільйон доларів. Готуйтесь зі мною, хлопці. Три, два, один. Що? Це мій суперавтомобіль? Почекайте, що це? О, сертифікат на оренду розкішного автомобіля для мене. Автомобіль за один мільйон доларів. Так я й планував, я можу вибрати свій власний автомобіль. Поїхали.
Мій автомобіль має бути саме тут. Пішли перевіримо і подивимося разом. Ой, я так збуджений. О, вау! Ой, не можу дочекатися побачити інтер'єр свого автомобіля. О, вау! Я повністю готовий до цієї гонки, я її виграю. Я дуже голодний, бо, пам'ятайте, перед гонкою не можна їсти. Тож я маю швидко взяти бутерброд.
Що це? Як я взагалі можу, ну, змагатися з цим? Що це колеса, а потім картон? Як я взагалі вміщуся в цей автомобіль? Спробую його зібрати. Це так важко, як я це закінчу? Я думаю, це може бути двері. Подивіться на цю інструкцію, вона така складна. Це має бути кінцевий результат. Можливо, типу, автомобіль не такий поганий, але він виглядає дуже складним у виготовленні. Але якщо це, можливо, варте того, добре, давайте зробимо це. Давайте продовжимо. У мене залишилося небагато часу.
О, привіт, Едварде, цей автомобіль дійсно виглядає як автомобіль за мільйон доларів. Я вже бачу, як ти ним керуєш.
Мені не потрібен водій, щоб керувати моїм автомобілем. Зачекайте, що він взяв моє колесо. Всі, це вже навіть не один долар. нуль цілих дев'яносто дев'ять сотих долара. Як я взагалі буду їздити тепер тільки три колеса? Вся моя робота зникла.
Не можу дочекатися побачити свій автомобіль за один мільйон доларів. Стоп, а де він? Вибачте, можете сказати, де мій автомобіль за один мільйон доларів? Зачекайте, зачекайте. Я дійсно володію автомобілем за один мільйон доларів, а де мій конверт? Що це? О, він тут. О, Боже, ти налякав мене, брате. Привіт. Ну, це було якось грубо. О, це Томас. Привіт, брате.
Як справи?
Е, так, чудово. Я вибрав автомобіль водія. Я виграю сьогодні, а ти?
Я теж добре, до речі, де ти?
Вибачте, поганий зв'язок, поганий зв'язок, не можу вас набрати. План йде жахливо. У мене немає ні автомобіля, ні водія, я піду кудись.
Він вже все зробив, я лише на півдорозі, я програю. Що я буду робити? У мене немає водія, я щойно знайшов свій автомобіль. Давай, мені потрібен хтось. Вибачте, у вас є водійські права, і ви дорослий, так?
Так, так.
Мені потрібен водій, ви можете водити мій автомобіль?
Керувати вашим автомобілем.
Так, будь ласка.
О, гаразд.
Я поспішаю, давайте просто там.
Гаразд.
Ідіть туди, ідіть туди. Це так пізно.
Де оренда автомобіля? О, ось він. Не думаю, що цей не такий вже й швидкий. Мій улюблений – це цей Феррарі прямо тут. Тож, давайте його перевіримо. Давайте зайдемо всередину. Подивіться на все це. Мені здається, цей автомобіль супершвидкий. Я думаю, я візьму цей. Ей, що це там? О боже. Що це? Мені подобається цей набагато більше. Я хочу заглянути всередину. Подивись на це. Це виглядає як куля. Думаю, я беру цю. З цією машиною я точно виграю. Томасо, Едвард, вибачте.
Останній штрих. Прямо як модель, так? О, так, я забув, лише сімнадцять хвилин залишилося до перегонів. Добре, думаю, я готовий. Починаємо. До побачення.
Отже, моя машина на місці тут. І гонка ось-ось почнеться. Томасо та Едвард ідуть, але у мене проблема. У мене немає водія. Подивимося, як все обернеться. Це Томасо.
Подивись на мою машину.
О, вау.
Твоя машина також чудова.
Так, але твоя машина набагато краща, це Ламбо.
Не можу дочекатися, щоб побачити машину Едварда, коли вона вийде з тієї коробки. Але у мене проблема, у мене немає водія.
У мене є водій.
Давайте почекаємо Едварда, а потім почнемо гонку, о пане, пане. Зупиніться, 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 подивіться, у мене тут машина, я на гонці, мені дуже потрібен водій. Будь ласка, заходьте, заходьте, заходьте всередину. Швидше, мені потрібен водій, сідайте всередину. Сподіваюся, ви знаєте, як керувати цим. Ем, я не знаю, візьміть це. Дуже дякую, дуже дякую. У мене є водій.
Ви не можете просто вибрати незнайомця на вулиці, щоб він водив вашу Ламбо.
Побачимо, о, Едварде, ти тут. Схоже, твоя машина розрядилась.
Подивимося на це, Ivan.
Тепер готуйтесь до гонки. І ми побачимо, яка машина найкрутіша. Ми поїдемо туди, до фінішної лінії. Давайте подивимося, у кого найкрутіша машина.
Я виграю.
Ні, я виграю, у мене найшвидша машина. Починаємо, у мене тут професійний водій, надягну ремінь безпеки. Я дуже впевнений. Я виграю, бо ви знаєте, у мене є водій, так що... Поїхали, я виграю. Ви зараз серйозно, о боже. Мені здається, я зараз програю.
Вперед, вперед, почекайте, що? Чому ми просто стоїмо?
Батарея розряджена, як мені їхати далі?
Ні, давай.
Батарея розряджена, вибачте.
Думаю, я виграю, машини мають проблеми. Бачите, ця машина найкраща. Я казав, що виграю.
Не можу повірити, що це відбувається. Я просто стою, поки Едвард насолоджується своєю фінішною лінією.
Не можу повірити, що Едвард зробив це, наче поки він біжить до фінішної лінії, ми просто стоїмо тут і нічого не робимо. Ну ж бо, давайте.
Я і Томасо просто стоїмо тут.
Я виграв. Навіть ця машина за сто доларів може перемогти Ламборджині та Теслу.
Отже, хлопці, дякую за е, перегляд цього відео. В цій гонці, Едварде, ти виграв або, скоріше, твої швидкі ноги. Але я обіцяю, що в майбутньому, через кілька років, ми отримаємо водійські права і зможемо протестувати ці машини насправді. Обов'язково підписуйтесь, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного з моїх нових відео. До побачення.
До побачення.